Друзі, всім привіт! З вами товариство 4Build, і зараз я розкажу вам про наші конвейера красунчики. Це хопери. І зараз я вам розкажу про їхні технічні особливості. На даних конвейерах стоїть лента італійська, товщина 8 мм, шеврон висотою 16 мм, і він влитий в склад самої ленти. Лента також суцільна без замка, що подовжує термін роботи даного конвейера. Так, внизу стоїть задній барабан ребристий самоочисний, це наша фірмова фішка. Він очищає стрічку і центрує її по центру, щоб вона не сходила ні вліво, ні вправо. Дані конвейери стоять на телескопічних ногах, вони переставляються вперед-назад і можуть змінювати висоту подачі. Для розвантаження продукції стоїть прийомочний бункер, сюди попадає продукція і далі вона йде на другу лінію. По бокам стоять додаткові борта із резиновою отбортовкою, щоб не було потері продукції. Мотор-редуктори італійського виробництва. Пускова кнопка пуск-стоп. Механізми переломки ленти із горизонтальної в наклонну даного типу з додатковими бортами. Дані конвейери захищені великою кількістю бокових роликів. Вони захищають стрічку від сходу вліво або вправо. Станції натягу барабанів. Коли у вас буде стрічка сходить вліво або вправо, то ви відповідно так само ліву сторону або праву сторону підтягуєте, і стрічка завжди буде йти у вас по центру. Вам покажемо відеоприклад, як працюють дані конвейера. На відео видно, як із вагона висипається продукція і далі по конвейеру вона йде далі по лінії. Ось такі красені робляться в нас на нашому виробництві. Кому зацікавили такі конвейера, дзвоніть на наші телефони, вони внизу написані, або приходьте на наш сайт. А ще забув вам сказати, слідкуйте за нами на нашому YouTube каналі, ось внизу на нього ссылка є. Там дуже багато корисних відео. До побачення.